Так, це не реклама, це так огляд на герметик і змивку герметика. Бо колись вічно ці герметики наніс на стіл, попередньо знежирив, що на ножі залишилось, то воно не скатується. Вічно чистив ножиком, щіткою, і це займало дуже багато часу. Рішив, вирішив спробувати такий змивку для герметика. Був і вражений з того. Нанесемо на ніж і нанесу таким на стіл. І зачекаємо. Намальовано тут нанести, зачекати десять хвилин, потім можна його легенько пластиковим шпательком стерти. Зараз натисну на паузу, вже видно. Такі. Піднімаю його. Натисну на паузу. Через пару хвилин покажу. Пройшло у нас десять хвилин. Ось така картина. Так герметик подувся. Його дуже-дуже легко знімається. Такими пластами. Ось дуже просто відслаюється. Можна тряпкою стерти. Скатується. Таким чином. Стільки часу раніше витрачалося, щоб його відтерти. Так само з ножа. На ножі просто об ганчірку.